Geopolitical Simulation 4, також відома як Power and Revolution, це відома стратегічна відеогра, розроблена французькою студією Eversim. Гра дозволяє гравцям відчути себе в ролі лідера країни або політичного діяча, який вирішує різні аспекти управління країною та впливає на геополітичну ситуацію у світі. Power and Revolution 4 – четверта частина серії відеоігор у жанрі стратегії Geopolitical Simulation, у якому гравець виступає в ролі глави держави чи лідера опозиційної партії. До обов'язків гравця входить як розв'язання економічних проблем, так і соціальних і військових. Ось деякі з широких можливостей, що пропонує ця гра. Перше. Управління країною. Гравці можуть керувати практично всіма аспектами управління країною, включаючи економіку, фінанси, законодавство, соціальні програми, зовнішню політику, оборону та багато іншого. Вони можуть приймати закони, виставляти бюджет, впроваджувати реформи та взаємодіяти з іншими країнами. Друге – геополітичні взаємодії. Гра відтворює складні стосунки між країнами, дозволяючи гравцям впливати на геополітичну ситуацію у світі. Вони можуть вести перемовини з іншими лідерами, укладати договори, вести війни або дипломатичні маневри. Третє – економічне моделювання. Гра включає в себе складну економічну систему, де гравці можуть впливати на такі аспекти, як ВВП, безробіття, інфляція, податки, торгівля та інвестиції. Вони можуть вести економічні реформи, розвивати промисловість та відкривати нові галузі. Четверте – політичні вибори і опозиція. Гравці можуть брати участь у політичних виборах, конкуруючи за підтримку виборців та керуючи своєю політичною партією. Вони також можуть зіткнутися з опозицією та внутрішніми конфліктами, що додає реалізму грі. П'яте – сценарії та модифікації. Гра пропонує різноманітні сценарії та можливості модифікації, що дозволяє гравцям налаштовувати гру під свої власні вподобання та ігровий стиль. У цілому Geopolitical Simulation 4 – це глибока та складна стратегічна гра, яка дозволяє гравцям відчути себе в ролі політичного лідера та впливати на події у світі зі своїх рішень та дій. Гра була випущена 9 квітня 2016 року, і кожного року виходить масштабне оновлення, і в останні роки особлива увага була приділена Україні. Наприклад, ось нововведення у версії 2023 edition. Для ще детальнішої симуляції цього конфлікту було додано кілька функцій воєнних ігор: риття траншеїв, будівництво бар'єрів типу зуби дракона або бункерів, включення артилерії за допомогою мінометних снарядів, закладання мінних полів, симуляція бойового духу військовослужбовців, який впливає на ефективність бою та ризик дезертирства, можливість рухати війська непомітно, використання смертельних дронів, часткова мобілізація, бюджетування для підготовки та екіпірування піхоти, найм приватної паравійськової групи, високошвидкісні ракети, створення міжнародної військової бази тощо.
Сценарій «Український контрнаступ» дозволяє вам грати за Україну, коли вони розпочинають свій наступ з оновленою інформацією: передові лінії, сила військ, детальна зброя, особливо та, яку обіцяли західні сили. Ваша мета – відновити якомога більше своєї території, щоб мати змогу вести перемовини про мир з позиції сили, дбаючи при цьому про можливість використання ядерної зброї. А ось головне оновлення за 2022 рік. У сценарії українського конфлікту гравець може виступати в ролі України та ще однієї країни НАТО, протистоячи наступу російських танків, підтримуючи українську армію, закликаючи до фінансових санкцій проти Росії, приймаючи біженців, роблячи президента Росії непопулярних в очах народу або впливаючи на Китай, щоб офіційно протистояти конфлікту. Для симуляції українського конфлікту було потрібно розробити нові функції, включаючи поведінку країн штучного інтелекту в умовах війни, доступ до баз союзників, надання зброї, розрахунок втрат та витрат на війну, штучний інтелект НАТО, угода про мир разом із розподілом завойованих регіонів, вплив втрат військовослужбовців на популярність, штучний інтелект загальної мобілізації, краще включення економічних ембарго та їх вплив на ціни, впровадження фінансових санкцій та їхніх наслідків і можливість впливу на лідерів штучного інтелекту, щоб вони також їх реалізували, прийняття біженців, виключення та бойкоти спортивних або культурних заходів. Також серед нововведень теорії змов та фейкові новини, конференції з клімату, добробут тварин, пандемія COVID-19. У грі Geopolitical Simulator 4 військовий аспект відіграє значну роль у стратегічних сценаріях та впливає на геополітичну ситуацію в грі. Ось кілька ключових аспектів військової складової гри. Перше – військова стратегія і тактика. Гравці можуть розробляти власну військову стратегію і тактику, визначаючи напрямок розвитку своїх збройних сил, оборонні плани та стратегічні прийоми. Друге – розгортання військ. Гравці можуть визначати розташування своїх військ, розвивати військову інфраструктуру, будувати військові бази та проводити військові навчання. Третє – міжнародні військові операції. Гравці можуть брати участь у міжнародних військових операціях, включаючи миротворчі місії, війни проти тероризму та військову підтримку союзників. Четверте – дипломатичні війни. Військова діяльність може бути супроводжена дипломатичними маневрами, такими як закладання союзів, укладання військових договорів, перемовини про припинення вогню та мирні угоди. П'яте – військова технологія і зброя. Гравці можуть розвивати та модернізувати свою військову технологію і зброю, включаючи танки, військові літаки, кораблі, ракетну систему та інше. Шосте – аналіз військових дій. Гра надає можливість гравцям аналізувати військові дії, враховуючи стратегічні та тактичні аспекти, а також вплив на геополітичну ситуацію.
Усі ці аспекти військового напрямку гри Geopolitical Simulation 4 дозволяють гравцям зануритися в складність та реалізм військового управління та геостратегічних військових операцій. У грі Geopolitical Simulation 4 гравцям доступні різноманітні організації, якими вони можуть керувати або з якими можуть взаємодіяти в процесі гри. Ось деякі з них. Перше – урядові організації. Включають в себе всі важливі державні структури, такі як урядові відомства, міністерства, парламент або конгрес, а також президентська адміністрація. Гравці можуть керувати цими структурами та впливати на їхню діяльність. Друге – міжнародні організації. До них відноситься Організація Об'єднаних Націй, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші міжнародні організації. Гравці можуть брати участь у міжнародних переговорах, впливати на прийняття рішень та розвивати міжнародну співпрацю. Третє – політичні партії і групи. Гравці можуть керувати політичними партіями та ідеологічними групами, конкуруючи за владу та вплив у виборчих кампаніях і в парламентській діяльності. Четверте – торговельні організації. До них належить Всесвітня торговельна організація, Європейський Союз та інші міжнародні торгові блоки. Гравці можуть вести переговори про торгівельні угоди та впливати на міжнародну торгівлю. П'яте – військові організації. Це включає в себе збройні сили, розвідувальні агентства, військові альянси та інші військові структури. Гравці можуть розробляти військові стратегії, укладати військові договори та проводити військові операції. Ці організації додають глибини та реалізму грі, дозволяючи гравцям взаємодіяти з різними аспектами політичного, економічного та соціального життя країни і світу.